Четверг, двадцять восьме березня, це Ч С Н. Ось головні теми випуску. Ростуть оклади. Зарплати бюджетників цьогоріч збільшуватимуться поступово. Дірявий дах і зношені труби мешканців багатоповерхівки у Черкасах і заливає, і підтоплює.
Він новий, рахується, він тільки в дві тисячі шостому році введений в експлуатацію.
Цікаве позашкілля на Кам'янщині знають, як забрати дітей із вулиці.
Ми знаємо, що найактуальнішим питанням залишалося охоплення дітей сільської місцевості гуртковою роботою.
На замітку іноземцям, як черкащани на столичній виставці презентували туристичний потенціал області.
Тільки починаю з Черкасами працювати, деякі об'єкти мене зацікавили.
Із першого січня в Україні розпочалось обіцяне владою підвищення посадових окладів працівникам бюджетної сфери. Загалом зростання зарплат відчують на собі близько трьох з половиною мільйонів працівників освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної сфери та інших бюджетних галузей.
Перерахунок за січень-березень поточного року працівники бюджетної сфери отримують, виходячи із нових розмірів посадових окладів. Для прикладу, оклад провідного бібліотекаря та вчителя вищої категорії збільшиться на сто шістдесят сім гривень, лікаря-терапевта вищої категорії – на сто сімдесят дев'ять. Для мотивації працівників екстреної медичної допомоги з першого жовтня дві тисячі тринадцятого року встановлять дві надбавки за особливі умови та характер праці у розмірі двадцять відсотків посадового окладу кожна.
Адже практично всі працівники бюджетної сфери мають надбавки і доплати до посадового окладу за вислугу років від десяти до тридцяти відсотків, за складність і напруженість роботи до п'ятдесяти відсотків, за виконання обов'язків тимчасово відсутніх працівників, за суміщення професій, посад до п'ятдесяти відсотків, за науковий ступінь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, за класне керівництво до двадцяти відсотків.
Постійний моніторинг виплати зарплат проводить Міністерство соціальної політики. За його даними, на перше березня заборгованості бюджетникам немає. У повному обсязі здійснені виплати соцдопомоги та пенсій. Борги залишаються лише на підприємствах недержавної форми власності та банкрутах.
За оперативними даними, станом на сьогодні заборгованості в бюджетній сфері в країні немає. Заборгованість повністю в бюджетній сфері відсутня.
І це питання ми тримаємо на жорсткому контролі. Найбільшою проблемою зараз є зростання боргів на економічно активних підприємствах недержавної форми власності.
Реформування медичної галузі забезпечить не лише збільшення зарплат медпрацівникам, а й підвищить ресурсні можливості використання бюджетних коштів, упевнена профільний міністр Раїса Богатирьова. У закладах первинної меддопомоги відбудеться розмежування функцій внаслідок перепрофілювання. Змін зазнає екстрена та швидка медична допомога, що збільшить кадровий і матеріально-технічний потенціал.
Збільшимо і збільшуємо якість надання цих послуг, збільшимо матеріально-технічне забезпечення і збільшуємо. І, без сумніву, в кінці кінців ми започаткуємо ті якісні зміни в стані здоров'я людей, на які розраховуємо, критерії яких, як критерії успіху наших програм, виставили собі за мету. Ті фінанси, які вивільняються, будуть направлені і направляються, особливо в пілотних регіонах, для оплати праці медичних працівників первинної ланки медико-санітарної допомоги.
Збереження та створення нових робочих місць, технічне переозброєння, збільшення обсягу виробництва вітчизняної продукції – основні критерії підвищення соціальних стандартів, наголошують в уряді. Задля зростання економічного потенціалу країни варто стимулювати виробництво тих галузей, що мають постійний попит. Олена Баніна, Черкаська служба новин.
В Черкасах у мешканців шестиповерхівки на Петровського дві біди. Через дірявий дах будинок заливає водою, а через зношені труби підтоплює. Раніше це був гуртожиток, який сім років тому переобладнали у житловий будинок. Однак вже через рік після заселення у квартирах людей почались комунальні проблеми. Віта Зорич продовжить.
Яма із сміттям та трубами прямо у кімнаті. Так вже три роки живе черкащанка Катерина Тимошенко. Підвалу у будинку немає, тому коли вперше стався порив труби, фонтаном все потекло в оселю.
До пори до времени воно вже теж воно буде рвати, бо там і ржаве. Бачите, яке? Ото починаються свищі, і тоді рве, вода йде.
Всього у будинку шістдесят шість квартир. Найбільше страждають мешканці першого та останнього поверху. Зверху людей під час дощу і танення снігу заливає водою. У міськраді фінансувати будинок відмовляються, кажуть, це не комунальна власність, та з часу введення споруд в експлуатацію пройшло не так-то й багато.
Він новий, рахується, він тільки в дві тисячі шостому році введений в експлуатацію, не настав термін капітального ремонту, а об'єднання співвласників фінансується лише по статті капітального ремонту.
Латати дірки у квартирах люди беруться самотужки, однак надовго цього не вистачає. Відремонтувати будинок повністю самі не можуть, бо суми надто великі. До того ж, майже половина жильців інваліди, тому хочуть змусити зробити це забудовника. Кажуть, то його провина, однак поки що безрезультатно.
Щоб виправити ці помилки, які допустив забудовник, він зробив відхилення від проєктної документації, зекономив, грубо говоря, зекономив.
І щоб виправити ці недоліки на одну кришу і на оці труби, нам потрібно півмільйона гривень. Як з квартири, як з сім'ї зібна- зібрати сім-вісім тисяч, щоб як можна найближчим часом це все зробити.
Телефоном нам вдалося зв'язатися із забудовником, той готовий зробити ремонт, але за однієї умови. Вимагає, аби люди власним коштом замовили експертизу та довели провину будівельників.
Це я по закону не зобов'язаний робити, але як людина я їм дав слово, що зробить обстеження і те, що буде касатися нас, ну, брака в роботі, допустимо, якщо він дійсно був допущений, то ми це діло виправимо за наш кошт, наше підприємство.
Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
У Чорнобаї Ауді загорілось на ходу. Водій зупинив автівку та намагався самотужки приборкати вогонь. Коли зробити це не вдалося, викликав рятувальників. Вони ліквідували пожежу і не допустили вибуху машини. Причиною пожежі стало коротке замкнення електропроводки. Звіт під ключ. На Черкащині розпочав роботу пересувний пункт оформлення безкоштовних електронних ключів. Сьогодні до цього сервісу Державної податкової служби долучились жителі Чорнобаївщини. Загалом упродовж десяти місяців ключі отримали сімнадцять тисяч платників податків області. За підрахунками податківців, завдяки такому сервісу черкаські підприємці заощадили тринадцять мільйонів гривень.
Так, ваші документи відповідають нормам. Заява заповнена правильно. Ось вам тут треба тільки підпис свій поставити, прізвище, ініціали. І зразу ж будете отримувати ключ.
Ось так у лічені хвилини можна стати власником електронного ключа, який необхідний передусім для подання податкової звітності у електронному вигляді.
Кожному платнику, ну, найперше, зменшується тяганина з паперами. По-друге, при подачі звітності в паперовому вигляді потрібно вистоювати в великих чергах, це займає багато часу. Їхати до тої ж податкової, повертатися з неї – це затрати на проїзд. Та при отриманні цифрового підпису та подачі звітності в електронному вигляді кожен платник може подавати звіти, не виходячи в себе з дому чи з робочого місця.
Про переваги нового сервісу податкової від колег-підприємців чула і Лілія. Сьогодні в Ірклієві вона однією з перших отримала цифровий ключ.
Дасть ключ, полегшить нам роботу надалі. Не треба буде їхати кудись, щось робити, все будемо робити через диск. Ці зусилля, що ми сьогодні потратили, варті того, що ми сюди приїхали, все буде добре.
Такий привілей випав не усім. Валентина принесла документи сина та чоловіка в надії отримати ключ і за них.
Ні, одна я тут, нікого нема.
Доручення.
Ні.
Да.
Та ніхто ж з них не поїде.
Я ж, якщо ви чули, я вам розказував, що кожен підпис – це аналог ручного підпису і проставляється на любих електронних документах і має таку ж саму юридичну силу.
Я все понімаю.
Безкоштовні цифрові підписи можна також отримати у відділі та пунктах реєстрації користувачів, які працюють в обласному центрі, Золотоноші, Звенигородці та Умані при місцевих державних податкових інспекціях. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Чотири райони Черкащини мають нових керівників. Про це йдеться на сайті президента України Віктора Януковича. Так, головою Черкаської райдержадміністрації призначено Олега Костирю, Шполянської Олександра Черевка, Корсунь-Шевченківської Сергія Гудименка, а Жашківську районну державну адміністрацію очолив Сергій Дорошенко. Продовжуємо інвестиції в майбутнє держави. дві тисячі тринадцятий за ініціативи президента України проголошено роком дитячої творчості. Відтак влада отримала завдання підтримати обдарованих дітей, створивши умови для реалізації їхніх здібностей. Освітяни Кам'янщини знають, як забрати школярів із вулиці.
Я роблю виріб для мами е, на, ну, роблю шкатулочку, заглажую ос- ну, основу, а сестричка моя Аня робить е, зверху е, їй кришечку.
Глина, вода і вмілі руки – ось так під орудою викладача-наставника народжуються дитячі міні-шедеври. Сестри Аня і Юля, вихованки станції юних техніків, працюють над сувеніром для своєї мами. Дівчата займаються у гуртку кераміки всього рік і вже мають успіхи. Роботи гуртківців юнтехів неодноразово перемагали на конкурсах. Яскрава і розмаїта експозиція за роки діяльності закладу утворилася і в будинку дитячої та юнацької творчості. Керівник гуртка бісеру і вишивки стрічками Ольга Юрченко показує роботи своєї вихованки Тані Кузьменко.
Це все дитяча фантазія, це все придумується по ходу. Дивимося, який бісер до чого підходить, як воно все виходить. Компонуємо і отримуємо такі роботи.
Нині цей позашкільний заклад охоплює навчанням двадцять сім різнопрофільних груп. Загалом тут займаються понад чотириста школярів.
Ми знаємо, що найактуальнішим питанням залишалося охоплення дітей сільської місцевості гуртковою роботою. І ось в цьому році навчальному десять груп діти здобувають з села позашкільну освіту. Ми побачили, що творчі діти на селі є, і їхні здібності потрібно розвивати.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати.
А це студія сольного співу «Ліра». Вокалісти саме готують програму до Дня перемоги. Керівник Віра Дроботенко сама пише для них пісні і музику. Займаються у її студії шістдесят юних співаків. Це не лише міські діти, приїздять до неї із навколишніх сіл. Серед вихованців є лауреати всеукраїнських та міжнародних пісенних фестивалів. Щоправда, останнім часом потрапити на велику сцену їм не завжди вдається.
Говорять, такий вислів є, да, що е, талантам потрібно допомагати, А бездарності вони самі якось проб'ються. І от я думаю, що керівництву потрібно звернути увагу на дітей таких обдарованих, для того, щоб ми мали змогу поїхати подивитись інших, себе показати.
Районна влада обдарованим дітям допомагає, зазначає директор будинку дитячої та юнацької творчості Світлана Швагер. Наприклад, придбала цю музичну апаратуру. Звісно, хотілося б більше. Для повноцінної роботи закладу необхідно шістсот тисяч гривень, а фінансується лише зарплата та енергоносії. Тривалий час позашкіллю належної уваги не приділяли. Тож на проголошений президентом рік дитячої творчості у кам'янських освітян великі сподівання. І варто відзначити, склавши руки, вони не сидять. Ініціативи глави держави в дії.
Значна частина гуртківців, які, керівників гуртків, які ведуть у нас при міських будинку творчості та дітей та юнацтва та станції юних техніків, виїжджають з навчальними своїми програмами і гуртками у сільську місцевість. Так ми охопили вісім населених пунктів і двісті дев'яносто дев'ять діток у ці гуртки.
Аби підтримати юні таланти, влада області планує розширити мережу позашкільних навчальних закладів. До дві тисячі чотирнадцятого року позашкільною освітою мають охопити сімдесят відсотків школярів.
Наші зусилля зараз і спрямовані на те, щоб максимально залучити велику кількість дітей до занять у позашкільних гуртках, секціях різного профілю. І шляхи вирішення цього питання бачимо через доведення роботи гуртків позашкільних закладів саме в сільській місцевості.
Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
На три дні Київ перетворився на центр туризму. Із двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня триває міжнародна виставка «Україна. Подорожі та туризм». Сотні компаній презентують свої послуги, а українці припрошують іноземців відвідати свої міста. Цікавими пропозиціями дивували і черкащани, якими саме, знає Ірина Васюра.
Бандурою та привітними посмішками черкащани зазивають людей до свого виставкового павільйону. Організатори запевняють, дивувати в нашому регіоні є чим. Зокрема, тут презентують новий маршрут стежками натхнення, присвячений двохсотріччю з дня народження Шевченка.
Ми показуємо через призму унікальності того регіону, де формувалася його особистість, через унікальні об'єкти Черкащини, через природні об'єкти, через взагалі національні особливості культурні нашої Черкаської області.
На три дні київський М В Ц став епіцентром туризму. Тут проходить міжнародна туристична виставка, де свої послуги рекламують сотні відомих компаній. Переговори, майстер-класи, семінари – уся увага зосереджена на розвитку українського туризму.
Це єдиний захід виставковий, який має справді велику практичну, практичну суть. Бо контакти, які напрацьовані тут, от вони дуже добре гикаються нам у нашій роботі, по-хорошому.
Ласкаво просимо на Буковину.
Яскраві буклети, народні костюми, навіть клоуни із живими скульптурами. Щоб привернути увагу потенційних клієнтів, учасники креативили, як вміли. Для нашої області виставка була вдалою, переконані учасники. Інформаційні буклети про Чигирин, Канів та різні культурні пам'ятки розібрали, як гарячі пиріжки. Багато хто з відвідувачів обіцяв відвідати Черкащину вже цього туристичного сезону.
Тільки починаю з Черкасами працювати, деякі об'єкти мене зацікавили. І взагалі Україна повинна розвиватися, чому ми відсилаємо людей кудись, а свої місця не показуємо. У нас достатньо своїх місць.
Ірина Васюра, Альона Кецман, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Такі головні події четверга, новини спорту розкаже В'ячеслав Лопушанський. Живіть яскраво, щасти!
Мої вітання. Далі про спортивні підсумки четверга у викладі Черкаської служби новин. В чемпіонаті Черкаської області з мініфутболу стали відомі фіналісти. В головному матчі сезону, який відбудеться сьомого квітня, зустрінеться Черкаська Дахнівка та Меркурій зі Звенигородки. Обидві команди вперше в своїй історії зіграють у фіналі чемпіонату області. Минулими вихідними в Палаці спорту «Будівельник» обласні мініфутбольні команди мали визначити учасників фінального матчу. Погодні умови вплинули на приїзд до Черкас двох фаворитів турніру, склад яких укомплектований київськими легіонерами. Діючий чемпіон області М Ф К «Христинівка» достроково здав своє звання без чвертьфінального бою. Не приїхали до Черкас і футболісти з Монастирища. Таким чином, з шести запланованих матчів чвертьфіналу та півфіналу відбулися лише чотири. Найінтригуючим поєдинком видався матч між віце-чемпіоном Черкас Цетусом та Звенигородським Меркурієм. Ця гра завершилася розгромом Цетуса п'ять один. Зважаючи на проблеми інших, півфінальної пари Меркурію не знайшлося. Відтак, один з головних фаворитів турніру автоматично вийшов до фіналу. Значно довшу дистанцію пройшла Дахнівка. Спочатку в важкому чвертьфіналі лише по пенальті черкаська команда пройшла своїх земляків з «Енергії», а в півфіналі дахнівчани обіграли Пальміру чотири три. Таким чином, у головному матчі чемпіонату області зіграє черкаська Дахнівка та Меркурій із Звенигородки. Смілянський каратист Станіслав Голубець став бронзовим призером четвертої олімпіади бойових мистецтв. Престижний турнір цьогоріч проходив в Україні. У рамках Олімпіади бойових мистецтв в столичному палаці спорту змагалися світові зірки єдиноборств у дванадцяти різновидах бойових мистецтв. Серед тих, хто долучився до цього масштабного спортивного форуму, були й смілянські каратисти, представники клубу «Бодокан». Один із тих, хто повернувся із змагань з нагородою, був Станіслав Голубець, який оформив бронзову медаль.
Секрети успіху від відомих спортсменів. У рамках проекту «Трибуна для лідера» черкаські студенти зустрілись із бронзовим призером чемпіонату світу з фітнесу Олексієм Горішним. Протягом пари він розповідав молоді про свої досягнення та перші кроки у світі спорту.
Горішний розпочав свій спортивний шлях не з фітнесу. Чемпіонству з цього спорту передували роки занять дзюдо і бойовим самбо. Спортсмен каже, досягнувши певного рівня у бойових мистецтвах, він вирішив змінити профіль занять і обрав фітнес.
Я занимался в тренажерном зале, то есть на сленгу качался, да? Вот. И, соответственно, мне уже надоело это делать, то есть качаться просто так. десять лет заниматься, вот просто ходить в зал, поднимать штанги, поднимать гантели, это было неинтересно. И я стал искать пути для того, чтобы выступать, то есть соревноваться. Соревноваться в каком-то из видов спорта.
Перед зустріччю із студентами тридцятирічний фітнесист визначив теми спілкування. Спортсмен детально розповів про історію бодібілдингу та фітнесу. Повідав і про особливості харчування спортсменів та підготовку до відповідальних змагань. Горішний зауважив, своєю спортивною лекцією намагався мотивувати молодь до занять фізичними вправами та як підкорювати життєві вершини.
Мені було дуже цікаво послухати справді про сам фітнес, про спорт, про його історію становлення, але більше мене зацікавило в цій людині саме ця якби можливість досягти мети, вміння ставити перед собою цілі, до неї йти. Це так, дійсно шлях до успіху.
Ділитимуться зі студентами секретами успішності й інші черкаські зірки спорту. Найближчим часом з молоддю зустрінеться фітнесистка Оксана Оробець та черкаський бодібілдер Сергій Панчук. Юлія Порпленко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
І на цю мить у мене все. Прагніть до чемпіонства у будь-яких починаннях. На все добре, хай щастить.
Прогноз погоди на двадцять дев'яте березня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі дев'ять-чотирнадцять градусів морозу, вдень від одного градуса морозу до чотирьох тепла. У Черкасах вночі до тринадцяти градусів морозу, вдень до трьох градусів з позначкою плюс. Мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря знижена, найближчої доби коливатиметься в межах сорока-сімдесяти відсотків.
Завтра погодні умови Черкащини визначатиме антициклон арктичного походження. Спостерігатиметься суха з помірними морозами вночі та невеликими плюсовими температурами вдень погода. На окремих ділянках доріг ожеледиться. У вихідні дні погоду формуватимуть атмосферні фронти циклону з південного заходу, що принесуть теплі повітряні маси і зумовлять суттєве підвищення температурного фону. Очікуються дощі, вітер посилиться. тридцятого березня місцями по області очікуються пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. А за народним календарем двадцять дев'ятого березня вшановуються три мученика – Сава, Папа і Трохим. У народі говорили: на Савина сані покинь, воза посунь. Сонця хоч і немає, а вода все одно тече. А якщо двадцять дев'ятого березня була тепла сонячна погода, то і весна вся обіцяла бути теплою. Добре, коли сніг тане від сонця, а не від дощу. Коли весна красними днями зганяє сніг, родиться хліб. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!